Курсантка Академії сухопутних військ Анна Гіска готується до сеансу гри в шахи. Торік вона виграла у гросмейстера, тож вирішила, каже, спробувати сили і цього разу.
Того року випала нагода з'явитися тут та взяти участь. Я думала, що я просто прийду і це буде, типу, програю. Але якось склалося так, що я виграла. Певний період не грала в шахмати, але думаю, що я цей раз також візьму матч реванш.
Сеанс одночасної гри в шахи у Львові проводять другий рік поспіль. Учасники, діти та дорослі, змагаються з досвідченими гросмейстерами, розповідає віцепрезидент Львівської обласної шахової федерації Адріан Михальчишин.
Радість. Ми самі грали, коли були діти в сеансах. І для нас була велика радість перемогти або нічию зіграти з гросмейстером. Тому ми то розуміємо прекрасно. Буде п'ятеро гросмейстерів, кожен буде мати по двадцять дошок. І будуть так розсаджені. В минулому році ми зробили помилку, що були в одному місці військові, в іншому діти. Зараз ми їх всіх перемішаємо, щоб всі сиділи поруч і ще спілкувалися між ходами. Бо що це є то є насправді соціальний івент.
У цьогорічному сеансі одночасної гри в шахи беруть участь гравці з різних професійних сфер – від вихованців дитячих шахових секцій до рятувальників та військовослужбовців, говорить керівник обласного департаменту комунікацій Юрій Гурун.
Учасниками цього турніру є різна категорія людей. Це і військові, правоохоронні органи, діти, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, швидкої допомоги, це є викладачі з університетів. Сьогодні ми маємо вісімдесят п'ять столів. Учасників зареєстрованих було більше, десь порядка дев'яносто п'ять.
Крім того, під час заходу провели аукціон та збір грошей на потреби Збройних сил України. За словами координатора волонтерської ініціативи «Львівський лицар» Андрія Салюка, вдалося зібрати понад шістнадцять тисяч гривень. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.